Всім привіт! Друзі, в мене сьогодні таке до вас запитання. Чи з усіма клієнтами треба прагнути співпраці? Знаєте, є такі клієнти, з якими виникає напруження вже на етапі узгодження договору. І є два варіанти. Або ви шукаєте компроміс, або ви відмовляєтесь зразу. Що мене бентежить в цих двох варіантах? Перший варіант. Компроміс – це завжди поступлення. Це коли і одна сторона, і інша поступляються своїми початковими вимогами. І якщо навіть зараз він поступився, то зовсім не факт, що це потім якось не вилізе. І для мене, що було вже не раз перевірено, частіше всього оці перші дзвіночки напруження, які вже пролунали, вони в подальшому дуже-дуже сильно проявляються. І ви втрачаєте такі і нерви, і енергію, і сили свої втрачаєте. Що мене бентежить в другому варіанті? Чи не слабкість це, коли ти зразу відмовляєшся від клієнта? А може, це якась точка росту, яку ми повинні постійно і постійно проходити? Можливо, в цьому є розвиток. І чи не втрачаємо ми якісь для себе можливості, коли так швидко відмовляємося від клієнта? З приводу цього я хочу вам розказати кейс, який в мене був минулого року. До мене звернувся клієнт за моєю основною послугою, побудовою відділу продажу. Але до цієї послуги йому знадобилась інша послуга, яку я не надаю, і тому я цього клієнта передала в партнерську компанію. Яке ж було моє дивування, коли цей клієнт повернувся до мене наступного дня зі словами, що відмовився ваш партнер зі мною працювати. Я зв'язуюсь з партнером, не розумію, що відбувається, чому так вийшло. На що мені партнер говорить: так, я не буду працювати з цим клієнтом. Чому ти не будеш працювати з цим клієнтом? Що за дитячий садок? Це ж в нас не жіночий якийсь клуб по інтересах, це ж бізнес, є клієнт, є замовлення, бери та відпрацьовуй. Ні, не буду з ним працювати, тому що ми не співпадаємо по енергетиці. Ну, в общем, я здивувалася.
Я вислухала причину, через яку вони не співпадають по енергетиці, і, чесно кажучи, ця причина і мене напружувала. Але я, не звертаючи на це уваги, таки ринулась в цю співпрацю. Друзі, треба вам казати, що через декілька місяців я вийшла з цієї співпраці ледь жива і по нервах, і по енергетиці. Цей клієнт мене вижрав. Так ось, досвід мені підказує, що не треба займатися таким мазохізмом. І цього року, коли до мене звернувся клієнт дуже схожий, і вже такі ознаки дуже схожі для мене з'явилися на початку співпраці, на початковій взаємодії, то я відмовилася від такого клієнта, я не пішла у проект, я в цей раз вибрала себе. Ось так, ось така історія, друзі. Тому дуже хочу дізнатися, який у вас є досвід, що ви думаєте, є чи не є свої та не свої клієнти, чи всі клієнти це свої, і їх треба брати та відпрацьовувати, чи таки ж треба фільтрувати і працювати тільки зі своїми. Чи не є це якась казочка для слабаків, які тим самим виправдовують своє небажання йти в розвиток? Друзі, дуже цікава ваша думка. Очікую або в коментарях, або в особисті. Дякую.